Вітаю вас, мої любі, на занятті лікувальної фізкультури. Сьогодні ми з вами розглянемо правила поведінки у спортивному залі та на спортмайданчику. Ну а спочатку пограємо в гру «Розвідники». Перегляньте, будь ласка, ці фото та скажіть, де може нас чекати небезпека у школі? Перший малюночок. У коридорі може чекати небезпека? Так, якщо швидко бігати та не втриматися, або хтось штовхне, або слизька буде підлога мокра, то можна вдаритися, так? А особливо боляче можна вдаритися об батарею або об підвіконня. Це стосується і сходів. Треба спокійно ходити сходами, тому що теж можна послизнутися, і на сходах можна отримати травму. Наступний малюночок у класі. На жаль, дітки теж, і в класі теж можна отримати травму, тому що всі куточки парт, бачите, вони гострі. І якщо неспокійно себе поводити, якщо бігати по класу, тоді можна травмуватися. І останнє. Чи можна якось травмуватися в їдальні? Подивіться. Так, теж можна, якщо буде гаряча страва якась, так? Або необережно віднести тарілку, можна її розбити, або вколотися виделкою, так? І крім того ж, тут теж всі гострі куточки. Ну і дивимось на фото по центру. Це фото спортивної зали. Є ще у нас зали для занять ЛФК. Сьогодні ми детально розглянемо, як слід себе поводити у залі ЛФК та в залі в спортивному чи на спортивному майданчику для того, щоб не травмуватися. Отже, правила поведінки у спортивному залі. Починаємо. Що має зробити учень? Ну, по-перше, приходити до школи на ці заняття в охайній спортивній формі. Якщо це тепла пора року, то це мають бути шорти та футболка, ну, а також кросівки чи кеди. Якщо ж це більш прохолодна пора року, то це спортивний костюм та чисте спортивне взуття. До залу ЛФК ми заходимо у шкарпетках, знімаючи взуття, тому що там лежать палаци, таке м'яке покриття на підлозі. Далі заходити у зал можна по дзвінку з вчителем. Самому заходити туди не можна.
Отже, якщо в нас є спортивна форма, ми її одягаємо і йдемо на заняття. Перед цим треба зняти з себе предмети, які становлять небезпеку. Що це може бути? Сережки, годинники, браслети тощо. Прибрати також треба з кишень спортивної форми колючі предмети та мобільні телефони. За командою вчителя стати в стрій. Ми маємо на цих заняттях уважно слухати вчителя чи інструктора лікувальної фізкультури та чітко виконувати завдання. Брати спортивний інвентар та виконувати вправи теж з дозволу вчителя. Маємо дбайливо ставитись до спортивного інвентарю і використовувати його за призначенням. Також знати та виконувати цю інструкцію з вимог небезпеки. Під час пересувань, якщо у нас з вами будуть там естафети, наприклад, у спортивному залі, так? Або якісь вправи, треба дивитися обов'язково вперед, перед собою, куди ви біжите чи прямуєте, дотримуватися достатніх інтервалу та дистанції, щоб уникнути зіткнення. Тобто близько підбігати не можна, адже людина, дитина та що попереду, вона може швидко зупинитися, так? Це непередбачувана така ситуація, тому треба тримати дистанцію для того, щоб потім встигнути й самому зупинитися. Що ж заборонено? Ну, по-перше, заборонено покидати місце проведення заняття без дозволу вчителя чи інструктора з лікувальної фізкультури. Не можна штовхатися, не можна ставити підніжки в строю та в русі. Далі. Не можна заважати та відволікати при поясненні завдань та виконанні вправ. Не можна різко змінювати напрямок свого руху, тому що ви можете зіштовхнутися з кимось. Забороняється організовувати будь-які ігри у відсутності вчителя. Брати участь у іграх та у змаганнях без спортивної форми та взуття. Також не можна на цих уроках жувати жувальну гумку. Під керівництвом вчителя треба після закінчення заняття прибрати спортивний інвентар у місця його зберігання, тобто все покласти на місце, адже після вас потім прийдуть іще інші дітки.
Потім разом з учителем чи інструктором ЛФК треба організовано покинути місце проведення заняття. Після заняття треба обов'язково вимити руки з милом та бажано вмитися і в роздягальні переодягтися зі спортивної форми. При отриманні травми або погіршенні самопочуття треба припинити заняття і поставити до відома вчителя чи інструктора ЛФК. Обов'язково за допомогою вчителя надати травмованому першу медичну допомогу та викликати лікаря. Ну, ви ще маленькі, тому цим буде займатися вчитель чи інструктор ЛФК. Не дай Боже, виникне пожежа. При виникненні пожежі в спортивному залі треба негайно припинити заняття, організовано під керівництвом вчителя залишити місце проведення заняття через запасні виходи згідно з планом евакуації. Ми з вами з ними познайомимося, коли зустрінемось у школі. Ну, а оскільки, дітки, зараз ви знаходитеся біля комп'ютерів, то під час роботи за комп'ютером треба дотримуватися наступних правил. Перше правило: дивимося на оцю дівчинку, стрілочкою зараз я вам її показую. Треба тримати безпечну відстань від очей до екрана монітора. Подивіться, вона має бути від очей до екрана 50 сантиметрів. Наступне. Розміщувати свій ноутбук або комп'ютер лише на рівній поверхні. Наступне. Не торкатися проводів живлення, розеток, задньої панелі, системного блока, якщо це комп'ютер або а не ноутбук, та монітора. Не використовувати сторонні предмети. Не приносити на робоче місце їжу та напої. Наступне. Руки мають бути при роботі з комп'ютером чи ноутбуком чистими та сухими. Підключати шнур живлення зараз може лише хтось із дорослих, мама чи хтось із рідних. Час безперервної роботи за комп'ютером має не перевищувати 15 хвилин, тому намагаємося з вами 15 хвилин проводити за комп'ютером, а потім виконувати запропоновані вправи або для очей, або для постави.
Ну і при виникненні надзвичайної якоїсь, незвичайної для вас ситуації, якщо він буде подавати якісь дивні сигнали, або почне блимати, або ви почуєте якийсь неприємний запах від нього та інші неполадки, треба негайно повідомити когось із дорослих та відійти від нього на безпечне місце. Ну що ж, дітки, а зараз дякую вам за увагу. На наступному уроці ми продовжимо вивчати правила, але вже під час гри, та пограємо у ігри. Дякую за увагу, скоро зустрінемось.